Всім привіт, з вами A.R.T.E.M. І це я вже не пам'ятаю, яка частина. Ну, не буду казати, напевно, шоста. Шоста частина, як ми їздимо по городу на велосипеді. У мене є погана новость, в мене поламався. Поламались тормоза, треба виправляти їх, щоб їздити нормально. Бо воно зажимає колесо і не їздить взагалі. То будемо якось без тормозов їздити. Ну або буду просто поправляти. Сьогодні небагато проїжджу, бо, як бачите, з тормозами в мене. А тормоза дуже важні. Лучше б це були задні, бо в мене задні вже стираються, теж ламаються. А передні ще нові. Ну, буду чинити, а що робити. Давайте намотаємо круг та і все. Сьогодні хотів з другом поїхати в парк, але він щось не бере трубку. Ой, опять надо поправлять. О, ні, а ну стоп. А не, надо. Чу, так а що ж з тормозами случилось? Так, ну ми намотали вроді круга. Та й будемо заканчувати. Отакий в мене сьогодні, блін, день. Не ожидав, що таке з великом буде. Ну, ладно, з вами був A.R.T.E.M і всім пока.